Володимир Миколайович хороший служитель, він завжди на своєму місці, він завжди виконував християнську справу безупречно в фінансах, в битових таких служіннях, які потрібні при храмові Божому, в домі молитви. Також дуже ми раді, що в нас є такий брат.
Я дякую Володимиру Олексійовичу, Володимиру Миколайовичу, що ви любите сім'ю Куровських, що ви по возможності помагаєте вдовам і сиротам. І нехай Господь вас благословить всю вашу родину, духовно, телесно. І я дякую, що ви молитеся, коли ми обращаємося під час молитовного прохання. Амінь.
З Ярмолинцями в мене пов'язані одні такі з найтепліших спогадів, бо саме там пройшли мої найкращі роки юності. Я пам'ятаю, як Володимир Олексійович вперше запросив мене на молодіжне служіння, збиралися тоді вони ще Вови і Діми. І саме відти і тоді почалося наше знайомство і почалося наше духовне зростання. Я хочу подякувати Володимиру Олексійовичу і Володимиру Миколайовичу за те, що вони були першими моїми духовними наставниками. І в такий день хочу побажати вам Божого благословіння. Нехай Божа благословляюча рука завжди буде над вами, і нехай усі ваші плани стануть Божими планами, і все задумане вами нехай здійсниться.
Дякую, Володимир Олексійович і Владимир Николаевич, за ваше служення. Хай Господь вас <clears throat> благословляє, дає вам здоров'ячка, Господі, дає нам всім миру, Господі. Ми дякуємо, що ви з нами, що ви нас любите, і ми вас любимо.
Володимир Олексійович, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю рясного Божого благословіння, міцного здоров'я, терпіння і миру. Хочу сказати дякую за підтримку і велику любов, яку ви проявили до мене.
Ви мені своїм життям показали, яким має бути справжній служитель Божий. Ще раз дякую.
Наші дорогі служителя, ми вам щиро дякуємо за те, що ви невтомно служили цих 20 років тут, в помісній церкві. Дякую Господу, що Він вас благословляв, давав сили, і ми бачимо результат вашого служіння. Нехай Господь і надалі буде вашою опорою і дає вам сили служити Йому до кінця своїх днів.